Україна так і не перебудувала свою економіку на рейки економіки воєнного часу. От коли ти дивишся бюджети на 22-й, 23-й, 24-й, 25-й роки, там, враховуючи нашу абсолютно жахливу ситуацію з економікою, коли 50% бюджету залежить від грантів або допомоги, яку прийдеться віддавати наших партнерів, ми замість того, аби все-таки все вкладати в захист, в оборону, знаходить уряд там можливості, знаєте, для таких популістських статей, як кешбек, там, якась там Вовина тисяча, марафон, тобто ті речі, від яких сьогодні треба відмовитися. І от до 15 вересня, згідно законодавства, уряд має подати до парламенту проект бюджету на наступний рік. Ми будемо вимагати, аби були зроблені робота над помилками, аби всі кошти все-таки йшли на оборону. Інакше Україна буде платити за ці помилки життями військових і цивільних.